Золота сокира. Українська народна казка. Жили колись на світі два брати, старший багатий, а менший бідний. Багатий брат не знав, що робити, йому нічого не треба було, жив у достатку та розкоші. А бідний брат днями спину не розгинав, рубав у лісі дрова. Щоб прогодувати свою сім'ю, у бідного брата було лише одне багатство – його сокира. Одного дня рубав він верби на березі річки. Раптом його сокира вислизнула і впала у воду. Не знав бідний, що робити, адже не міг повернутися додому без хліба і дивитися, як плачуть його голодні діти. Сів на березі річки і заплакав, але чує, хтось його заспокоює. «Не плач, скажи мені, що трапилось», розповів чоловік про своє нещастя і знову заплакав. А питав його маленький сивий дідусь з довгою бородою. Він пообіцяв, що дістане сокиру, а бідний брат заспокоївся. Підійшов дідусь до води і витягує срібну сокиру і питає: «Твоя сокира?» «Ні, не моя», – відповідає бідняк. Витягує дід золоту сокиру і питає: «Твоя сокира?» «Ні, не моя», – відповідає чоловік. На третій раз дідусь витягує його сокиру. Взяв він свою сокиру і хотів починати роботу, а дідусь каже: «Якщо ти в змозі заробити на хліб простою сокирою, то цими зможеш заробити набагато більше». І віддав йому обидві сокири. Повернувся бідняк додому і побачив багато накритий стіл, а дружина йому розповіла, що приходив маленький дідусь і дав їм багато золотих грошей. З того часу менший брат став багатим, як і старший брат. Побудував собі гарний будинок. Одного разу старший брат приїхав до нього в гості і здивовано запитав, як він розбагатів. Менший брат розповідає про все, що з ним трапилось. Старший з радощів побіг з сокирою на річку. Пожбурив в річку сокиру, сів і плаче. Підійшов дідусь, дістав із води срібну сокиру. Брат мовчки забрав її, так як і золоту, і залізну. Не подякувавши, побіг чимдуж додому, але заблукав у лісі. І коли стемніло, вирішив перечекати до ранку. Йому наснилось, що дідусь сказав: «Ти багато хотів та мало одержав, учися тепер у злиднях жити». Так він блукав 2 дні, аж поки на третій день його знайшов менший брат. Вийшовши з лісу, він побачив замість свого будинку згарище, всю його сім'ю. Менший брат забрав до себе жити, а старшому братові дуже було соромно, адже коли він був багатий, то й він ні разу не допоміг своєму братові, котрий тепер його годував.